Вітаю вас! Це другий випуск програми «Знай, думай, обирай» просвітницького проекту, адресованого українським виборцям. Ми маємо на меті допомогти вам розібратися із тонкощами виборчого законодавства, показати вам, глядачам, процес обрання влади, так би мовити, зсередини. Нагадаю, передачі створено у межах громадського проекту громадської організації «Оріана-Світ» за сприяння Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні. У першому випуску програми ми говорили про новації закону про місцеві вибори. Якщо ви пропустили цю програму, можете передивитися її в Ютубі. А сьогодні ми більш детально зупинимося на пропорційній виборчій системі і розкажемо вам, як знайти себе у списках виборців. Але для початку, перед початком розмови, пропоную переглянути сюжет, в якому ми зібрали думки вінничан з приводу окресленої нами теми. Велелюдний форум у Вінниці. Для нас зручний варіант поспілкуватися з різними категоріями людей, вловити настрої і запити часу. Тут сьогодні говорять про доступність в усіх її проявах. Ми питаємо про інформаційну, ту, яка безпосередньо дотична до майбутніх виборів і до самих виборців.
Коли приходять на вибори список такий, там, да, п'ять, десять, двадцять прізвищ, вони взагалі тіряються, вони не знають.
А якщо, окрім прізвищ, ще назви партій та імена їхніх лідерів, чи розбереться електорат з такою новою системою?
Сама велика проблема в Україні, як я кажу, це наша необізнаність.
Вінничанину Володимиру передаємо буклет з інфографікою щодо змін у виборчому законодавстві. Пропонуємо оцінити, наскільки корисна така добірка інформації.
Я впевнений, що сто відсотків потрібна для того, щоб люди могли зорієнтуватися, перевірити себе, чи є вони в списках, знати, де їхня виборча дільниця, як цей процес відбувається. Потрібно однозначно.
Сам Володимир із числа активних та ініціативних громадян. Якщо має запитання, знає, де шукати відповідь, але погоджується, так діють не всі.
Особисто для мене доступ нормальний, я користуюся мережею інтернет, слідкую там, спілкуюся з людьми активними. Для мене доступу достатньо. Можливо, є категорії людей, яким треба більш е, якби інші джерела інформації. Треба включатися в суспільне життя і розуміти, що зміни починаються з кожного, не чекати їх від когось, пробувати змінювати щось самому.
Отже, маємо добірку думок вінничан, а коментувати і консультувати у першій частині програми буде наш експерт Світлана Денисюк, доктор політичних наук, професор кафедри суспільно-політичних наук Вінницького національного технічного університету. Я вас вітаю в нашій студії.
Дякую. Вітаю шановних глядачів. Дуже приємно, що цікавляться цією проблематикою. І це дуже актуально, тому що дійсно новий закон про вибори дуже заплутаний і система непроста.
Вибори. Будемо пробувати розібратися. Пані Світлано, давайте спочатку озвучимо, що таке пропорційна виборча система. Ось як, як на уроці в школі. Спочатку починаємо з термінів.
Простіше кажучи, пропорційна виборча система – це коли виборці обирають списки, які представляє партія, списки, які складаються з кандидатів на певну посаду. Пропорційна система, вона досить історично вже склалась і у світі практикується. Є різні варіанти пропорційної системи. Є система, коли обираються за закритими списками, жорсткі списки. Є варіанти, коли обирає виборець і фактично ранжує тих кандидатів, які представлені в списках. Може поставити один, два, три, і тоді стає очевидним, хто має більше переваг.
Сам вибирає.
Є варіант відкриті списки. От на сьогодні в процесі виборів місцевих ми якраз будемо мати справу з відкритими списками.
Де їх можна побачити, ці відкриті списки?
Відкриті списки формуються. Ще партії якраз в процесі подання своїх кандидатів на певні посади, тобто міська організація партійна висуває кандидатів у міську раду, обласна організація, якщо вона зареєстрована як обласна, вона висуває депутатів в обласну раду. І, відповідно, районні організації роблять так само.
А скільки може бути гіпотетично депутатів у цьому списку? Необмежена кількість?
Ні, звичайно, ні. Бюлетень виглядає таким чином, що записана назва партії, записаний лідер партії, місцевий лідер партії і той кандидат, який претендує на певну посаду відповідно у міській, районній чи обласній раді. Може бути таке, що якраз кандидат і не зазначений, а тільки назва партії і лідер партії.
Я хотіла вас запитати, чому ось цю модель, яку обрала нині Україна, називають німецькою моделлю?
Німецькою моделлю називають через те, що це відкриті списки. Якщо виборці наші пам'ятають, то попередні вибори до Верховної Ради вони були за закритими списками. Тобто це крок назустріч громадянам, але з іншої сторони громадяни не впливають на формування цього списку. І загалом ми ніяк не можемо внести туди ту особу, яку вважаємо за потрібне. Тобто все одно партія вона повинна висунути ту людину, яку вважає за потрібне.
Німецька, тому що Німеччина за цим, за таким же чином.
Німеччина за цим стоїть, да, і взагалі в Європі ще практикується квота на сьогодні, згідно закону нового, тридцять відсотків повинні бути кандидати в списках однієї статі. Якщо, наприклад, жіноча партія, тридцять відсотків чоловіків.
Якщо це партія звичайна, тридцять відсотків жінок. Хоча е, варто зазначити, що в законі якраз і не прописані якісь санкції, якщо не виконати цю норму, норму закону.
Я би хотіла зараз пояснити більш детально і використати навіть нашу дошку, яка також постійно бере участь у обговореннях.
Угу.
Тобто ми її використовуємо, цю дошку, для того, щоб детальніше пояснити глядачам, як працює система на практиці.
Угу. Угу.
Те, що ви щойно озвучили. Тобто в нас є, в нас, ось в нас є партія, скажімо, А, так?
Угу. Да, намалюєте, да. Прямокутник. Угу.
Вона в спи... назва партії. Далі в нас з'являється в бюлетені лідер, правильно? Лідер цієї партії і є кандидат, хай він мені пробачить меншою.
Який може бути, да, а може і не бути.
Якщо його не на певному окрузі партія не висуває кандидата, тобто його немає, тоді за кого голосує виборець?
Угу. Да. Фактично ми голосуємо за партію і одночасно за лідера. Згідно нового закону, ми можемо віддати тільки один голос. Він автоматичний і за лідера, і за партію, і за того третього, скажімо, третю, третій елемент, да, або другий кандидат, який висувається від партії. Тобто в будь-якому випадку є сенс віддати цей голос, якщо подобається партія. Виборець може обрати лідера, тому що він подобається, і автоматично голосує за партію.
Ем, знову ж таки, хотіла би зупинитися на м, такій нормі, як прохідний бар'єр. І знову ж таки використати нашу дошку, якщо дозволите. М, ось, скажімо, в нас є область, яка поділена на округи, так? Ну, нехай буде гіпотетично ось так, у нас є певні округи. І в кожному з цих округів може бути в бюлетені в нас є кілька партій, так?
Угу. Да. Ті, які зареєстровані, як я сказала, да, міська організація може надати кандидата в місто, да, обласна в область.
Ті, які зареєстровані. Або обласна, якщо це до обласної ради. Ну, ось в нас є, знову ж таки, наша там партія А, скажімо, ось вона тут, і тут, і тут. Є ще якась партія, скажімо, ну, хай буде партія Б, якщо вам подобається. Хай Б латинська, так? І тут, і тут, і тут. І є, знову ж таки, шановні глядачі, це умовно, це не значить, що ми придумуємо партії. І є якась партія С. І от, скажімо, якщо я правильно зрозуміла, ви мене підправите. Ось, наприклад, в цьому окрузі у нас більше всього голосів своєї довіри глядачі, виборці віддали за цю партію і тут, і тут.
Угу. Виборці, да.
А ось тут, наприклад, у нас виграв цей кандидат. Ну і тут хай буде. Тобто, якщо в нас виходить, рахується в кожному окрузі е, голоси, і виходить так, що ось цей кандидат в нас, ця партія не набрала п'ятивідсоткового бар'єру. Що трапляється з цим кандидатом?
Угу. Якщо партія не набрала п'ять відсотків, то відповідно вона і не може далі просувати своїх кандидатів, вони не стають депутатами. Але підрахунки, хто проходить до ради міської чи обласної, цей процес набагато складніший. В законі прописані в загальних рисах, як відбуваються підрахунки, але якщо говорити про підрахунки голосів, ця система досить складна. Наприклад, якщо в місті, ну нехай, умовно кажучи, невелике місто, може бути тисяча триста жителів, то відповідно буде згідно нового закону чотирнадцять мандатів, якщо говорити про міську раду.
Угу. Я можу це записувати.
Да, можна записати.
Умовно, в нас є тисяча жителів
тисяча триста, наприклад, тисяча триста жителів, але тисяча проголосувала за певні, да, певні політичні сили.
за певного кандидата. А в нас є чотирнадцять, ви кажете, мандатів.
А у нас чотирнадцять, так.
чотирнадцять мандатів.
Так. Тому що така кількість жителів в місті.
Угу.
Коли тисяча жителів проголосували за різні політичні сили, треба визначити цей п'ятивідсотковий бар'єр. п'ять відсотків від тисячі – це буде п'ятдесят. Умовно кажучи, п'ятдесят голосів. Наприклад, за партії, які подолали п'ять відсотків, тому що потім рахуються ті голоси, проголосувало сімсот виборців, тому що не всі ж проголосують за ті сили, які пройдуть. сімсот тоді це, цю кількість ділять на чотирнадцять мандатів. І ми отримуємо ту кількість голосів, яка віддається, припадає на цю виборчу квоту.
Угу.
Це буде в даному випадку теж п'ятдесят.
Угу.
Потім береться оце число п'ятдесят і підраховують голоси, скільки набрала кожна політична сила в кожному, скажімо, виборчому окрузі. Коли, наприклад, політична сила набрала п'ятдесят голосів, да, у нас є п'ятдесят відповідає одному мандату. Значить, від цієї партії буде йти одна особа у міська, міську раду.
В раду. До міської ради.
Да, якщо ж набрала, наприклад, партія двісті п'ятдесят, буде п'ять осіб і так далі. Десяті, ці, які залишаються при підрахунках, вони потім порівнюються, і там, де більша кількість десятих, наприклад, сімдесят п'ять може бути, перетворюється в один мандат.
Справа в тому, що на цьому не закінчуються підрахунки. Це досить складна система. Далі порівнюються кандидати однієї партії, які вони набрали відсотки в межах певного округу. Тобто можна побудувати табличку і розписати Іванов, Петров, Сідоров і так далі, Нечипоренко, і хтось там набрав відсоток двадцять п'ять, хтось набрав сімнадцять, шістнадцять, десять і так далі. Тобто зверніть увагу, що мова йде про відсотки порівняно з іншими кандидатами від інших політичних сил. Далі порівнюються ці кандидати в межах, які знаходяться однієї партії, порівнюються відсотково між собою. Якщо, наприклад, від партії є п'ять мандатів, а у нас сім претендентів, відповідно, треба обрати п'ятьох.
Із цих семи, які є.
Із цих семи, да. Якщо, наприклад, є однакова кількість відсотків, може бути, наприклад, десять відсотків, тоді порівнюють кількість голосів, відданих за цих людей. Може бути таке, що десять відсотків в одному окрузі – це двадцять п'ять осіб, а в іншому окрузі це може сімдесят п'ять, дивлячись, скільки людей прийшли на вибори. Тобто ви можете побачити, що система досить складна і наскільки члени виборчих комісій зможуть правильно все це підрахувати, наскільки можна встигнути на сьогоднішній день навчити їх цьому, це теж одна з проблем. Да.
Тоді логічне запитання після цієї складної, на мій погляд, математики. Якщо законотворці прийняли такі зміни, значить очікували на покращення, то чим ця нова система краща, ніж стара мажоритарка, до якої всі звикли на місцевих виборах?
За великим рахунком немає ідеальної виборчої системи. Кожна виборча система, вона, мабуть, що ефективна в певних умовах. Якщо говорити про мажоритарну систему, я вважаю, що якраз мажоритарна досить вдала для застосування на місцевих виборах. Коли говорити про цю систему, вона більш демократичніша, ніж, наприклад, система, яка була згідно минулого закону. Але якщо порівняти з іншими системами, все ж таки тут закладений серйозний механізм маніпуляцій із підрахунками, із навіть математикою. Якщо змоделювати цю ситуацію, взяти умовні партії, то ми виходимо на те, що проходять якраз тільки провладні партії, які є досить потужними, великими, впливовими. І, можливо, на даний момент, коли країна в кризі, в цьому є сенс, але якщо говорити про демократію, знову ж таки виникає питання.
Багато хто цю систему називає компромісним варіантом, проміжним. То ви далі до чого нам треба прагнути, до якої системи?
Дійсно, можливо, і можна назвати цю систему компромісною, але я думаю, що прагнути треба до більш елементів прямої демократії, щоб громадяни безпосередньо впливали на прийняття рішень і на формування списків.
Якщо говорити про виборчу систему в Швейцарії, вона там пропорційна виборча система, але виборець він може обрати і кандидатів з інших політичних сил, голосує за партію і за персоналій, і теж може їх ранжувати, виставляти на певні місця. І тоді мова йде про те, що не стільки партія відіграє роль, скільки окрема персоналія, якій довіряють люди на місцях.
Спасибі, пані Світлано, що прийшли до нас і допомогли нам розібратися у складних новаціях, які недавно з'явилися в нашому житті і мають бути опробовані на майбутніх місцевих виборах. Ми ж рухаємося далі і поговоримо далі про те, як знайти себе у списку виборців. Ви давно перевіряли себе у списку виборців. Як зробити це, не виходячи з дому? Моя колега зробила це, їй це вдалося, і вона охоче поділиться власним досвідом. Отже, увага на екран.
Більшість часу я проводжу на робочому місці, тож і перевірити себе у виборчих списках вирішила в інтернеті під час обідньої перерви. Зайшла на сайт Центральної виборчої комісії «Державний реєстр виборців». Потому зареєструвалась у розділі «Особистий кабінет виборця». На заповнення і звірення інформації з паспортом витратила сім хвилин.
Поля прізвище, ім'я і по батькові я заповнюю виключно українською мовою, так як і записано у моєму паспорті. Також я пишу дату народження і вже за добу можу чекати на відповідь.
Наступного дня перевірила свою електронну пошту, але попри умови сайту листа не знайшла. Тому заходжу знову на сайт Центральної виборчої комісії.
Вже наступного дня за відповіддю я завітала на свою електронну пошту, але її там не було, тому я звернулась до особистого кабінету, де вже наступного дня о десятій годині ранку я побачила себе у виборчих списках. Отже, ось такого листа я отримала. Всі мої дані правильні. Я, Закревська Олена Олексіївна, присутня в Державному реєстрі виборців. Голосуватиму на виборчій дільниці, що утворена на постійній основі номер нуль п'ять чотирнадцять шістдесят один. За адресою вулиця Тарногродського, двадцять сім, місто Вінниця, у Центрі професійно-технічної освіти номер один, вестибюль навчального корпусу. Така відповідь мене повністю задовольняє.
Отже, перевірити себе у виборчих списках, не виходячи з дому чи офісу, можна навіть з мобільного. Це точно економить час і позбавляє передвиборних занепокоєнь.
Те, що вдалося Олені, може зробити кожен виборець, якщо він має доступ до інтернету. Якщо немає, розкажемо, як зробити це інакше. У цьому нам допоможе наш сьогоднішній гість. Ми запросили до студії на розмову начальника відділу ведення Державного реєстру виборців Анатолія Синявського. Пане Анатолію, я вас вітаю у студії.
Доброго дня всім присутнім і доброго дня шановним нашим глядачам.
Е, Перше запитання, що ж таке Державний реєстр виборців простою мовою?
Просто, ой, це база даних, якщо просто, а, а взагалі то називається автоматизована інформаційна телекомунікаційна система Державний реєстр виборців.
Там містяться дані про всіх, хто голосує в Україні.
Там містяться персональні дані виборців. Це громадяни України, які згідно закону, згідно Конституції, сімдесятої статті Конституції, мають право голосувати, приймати участь в голосуванні.
Ми в сюжеті побачили варіант, коли можна перевірити себе у списку виборців, не виходячи з дому, через інтернет. Якщо інтернету немає, сільська місцевість або люди старшого віку, які не вміють ним користуватись, що робити тоді?
Ну, по-перше, перевірили не в списку виборців, а в, а в Державному реєстрі виборців.
В реєстрі.
Списки виборців друкуються вже пізніше, які передаються до, до дільничих виборчих комісій. Це перевірили в реєстрі. Але є то одне невеличке зауваження. В разі, якщо людина, виборець, змінив місце голосування, треба уважно подивитися, чи змінилася виборча дільниця, яка була зазначена в вашому запиті, в відповіді на ваш запит. Якщо змінилося, терміново треба підійти до нас, і ми проведемо відповідні зміни. Може змінитися прізвище, ви могли ввести прізвище одне, потім отримали відповідь, що ви є, все нормально, але ви потім змінили, не придали уваги до цього. І в списку виборців може бути інше вже, вірніше сказати, попереднє ваше прізвище, а те, що ви вже отримали пізніше, не буде зазначено. Тому слід дуже уважно дивитися на ту відповідь, яка вам надійде після вашого запиту.
Через інтернет ми зараз.
Так, так.
Добре, варіант без інтернету.
А те, що,
Куди йти? Де ви знаходитесь?
значить, відділ ведення Державного реєстру виборців міста Вінниці знаходиться за адресою п'ятдесятиріччя Перемоги сім. Це третій поверх, ліве крило,
Чекайте, я, мабуть, за вами буду конспектувати. Отже, шановні глядачі, якщо в нас немає інтернету, ще раз, куди ми йдемо?
вулиця п'ятдесятиріччя Перемоги.
Річчя Перемоги.
сім.
Це місто Вінниця, зауважте.
Так, місто Вінниця, тільки для міста Вінниці. І кабінет триста тридцять сім.
Кабінет триста тридцять сім.
В разі, в разі, коли буде багато виборців приходить, ми ще в одному додатковому кабінеті робимо прийом виборців, аби пришвидшити опрацювання даних.
Що ми, що ми туди беремо з собою? Паспорт і все.
Паспорт. В першу чергу паспорт, так. Це основний документ, за яким ми працюємо. В разі, якщо е, звертається особа, яка, чи за дорученням звертається особа стосовно іншої особи, яка не може самостійно пересуватися, то відповідно має бути і довідка медична про заключення, що дана особа не може е, постійно пересуватися. Тимчасово це вже вирішує дільнична виборча комісія.
Якщо це не місто Вінниця, у нас є райони, люди, які живуть в районах або в селах, куди їм їхати?
Скажімо, при кожній райдержадміністрації відповідний відділ ведення Державного реєстру виборців того чи іншого району.
Є навіть в містах обласного підпорядкування. Це Хмільник, це Жмеринка, це Козятин. В такому плані, розумієте. Це значить, в тих містах вже два відділи, як і в місті Вінниця. Є ще відділ Вінницької державної райдержадміністрації.
Давайте повернемося до тих випадків, які ви на початку розмови озвучили. Якщо людина змінила прописку, як швидко її можуть поновити, внести за новою адресою до списку виборців?
У відповідності до закону про державний реєстр виборців, зміни до Державного реєстру виборців вносяться щомісяця. Це законом передбачені суб'єкти, організації, структури, які мають подавати щомісяця до п'ятого числа. Всі зміни ми отримаємо. Але бувають якісь, мабуть, певні випадки у тих організацій. Бувають випадки, коли нам не надходить та відповідна інформація, і в даному випадку, в тих випадках ми, значить, не отримуємо інформацію. І робиться пробіли. Нам потім клопіт вишуковувати, ми не знаємо де що як, але шукаємо, знаходимо. Краще за все, коли виборець сам прийде. Якщо він сумнівається, що відповідні дані його персональні є в реєстрі, він звертається до нас, ми, ми вже перевіряємо.
Словом, я правильно вас зрозуміла? Я жила у Вінниці, переїхала, наприклад, у місто Хмільник, я повинна там, там. сходити там. до відділу реєстру і подати свої дані, що я переїхала, живу за новою адресою.
Якщо, якщо ви приїхали в сам місто Хмільник, то до відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради. Якщо в село Хмельницького району, то до відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької районної державної адміністрації.
Ще один випадок. Літо минуло, в розпалі сезону одружень. Дівчата змінюють прізвища. Вони самі мають подбати про те, щоб нове прізвище з'явилося у реєстрі.
Це нам мають подавати заклади Державної міграційної служби. Але бажано, щоб дівчата прийшли, перевірили. Це вже буде сто відсотків буде гарантія, що відповідна жінка вже буде в списку виборців зі своїм вже новим прізвищем.
На початку розмови ви сказали, що є суттєва різниця між списками виборців, які перед виборами на дільниці потрапляють, і реєстром. Ось в цьому проміжку мож, можливо статись помилка?
Ні, ні, суттєвих немає, розумієте? Ми ведемо реєстр, щомісяця оновлюємо, але це місяць. А напередодні виборів ми ще додатково робимо е, включення, опрацювання нових подань. Всі суб'єкти подання, згідно закону про вибори, завчасно ще раз подають. Не в той період, як завжди, а ще раніше подають нам дані, і ми їх доопрацьовуємо. І останній день, який ми можемо доопрацювати дані, це за п'ять днів до е, дня виборів.
Це останній день, коли можна до нас звернутися. Але бажано не тягнути до того часу, бо, як завжди, в ці дні дуже багато людей, дуже важко їм і нам.
Як показує практика, все-таки люди відкладають на останній період.
Так, як показує практика, багато людей відкладає на останній день. Бажано зарані прийти і все в спокійній обстановці все опрацювати.
То я правильно вас зрозуміла, якщо людина згадає, що вона себе не перевірила і не впевнена у точності своїх даних, пізніше, ніж за п'ять днів до виборів, вона нічого змінити не зможе.
Ні, це вже, ну, тільки до суду.
А суд зможе внести.
Суд не внесе в списки, він може прийняти рішення дати, надати право проголосувати чи не дати право голосування. Розумієте? Я ж не знаю, не можу передбачити, що в списку виборців буде стосовно тієї чи іншої особи. Я кажу, що пізніше може тільки суд вирішити певні питання. Що в його компетенції?
В день голосування можуть змінити?
День ні, жодних змін, жодних нічого не буде.
Це новація цього року. Раніше в день виборів можна було змінити.
Ні, ні, не можна.
Також не можна було. Отже,
Дільнична виборча комісія завчасно закриють списки, підведуть черту, риску і все.
пане Анатолію, нещодавно межі міста Вінниці змінилися. Чи це вплине на процес місцевих виборів?
Ну, на сам процес місцевих виборів це не вплине, але, скажімо так, певна кількість виборців, більше двох тисяч шістсот людей, які голосували раніше в Вінницькому районі по селах, будуть голосувати тепер в місті Вінниці. І процес цей дуже важкий у нас був з нашими колегами з Вінницького району передати вулиці, передати виборців. І тепер виборці будуть отримувати запрошення вже голосувати не в Вінницькому районі, а в місті Вінниці. І вони мають більш уважно подивитися, а куди їм йти. Скажімо так, там більше семи дільниць, які приймуть цих виборців з Вінницького району. Ті дільниці, які знаходяться в місті Вінниці. Скажімо так, задля того, аби надати можливість проголосувати в місті Вінниці мешканцям, що зареєстровані в академічному, в агрономічному, утворена нова виб... Ні, не утворена, да, утворена нова виборча дільниця в тридцять шостій школі. Там будуть голосувати мешканці, які раніше голосували, скажімо так, в сільхоз в Національному агрономічному університеті.
Аграрному, Національному аграрному університеті.
Аграрному, так, вони перейдуть в нову дільницю, на нову дільницю в тридцять шостій школі, там друга утворена. А на звільнене місце підуть голосувати ті виборці, які зареєстровані, скажімо так, по тому масиву, який називається академічне, агрономічне.
Чи достатньо ці люди поінформовані? Ось куди їм зараз звертатися? Потрібно якісь документи кудись надати? Чи все-таки все в автоматичному режимі відбудеться?
Це ми е, зробили в автоматичному режимі, але бажано, щоб виборці саме пересвідчилися. Або через інтернет, або звернувся до нас.
Отже, ми підводимо підсумок розмови з вами. Нагадаємо ще раз, шановні виборці, для того, щоб у день виборів двадцять п'ятого жовтня з вами не трапилось прикростей, коли ви не знайдете себе у списку або будуть якісь неточності, ви маєте до того перевірити себе. Або звернувшись, якщо ви живете у Вінниці, на п'ятдесятиріччя перемоги сім до е, реєстру, Державного реєстру виборців, або якщо ви маєте інтернет, це може бути другий крок, і він найпростіший, якщо ви маєте інтернет, на сайт Д В Р, Д О, бачите, бачите я, Державний реєстр виборців гов крапка ю а.
Д Р В, навпаки. Д Р В. Державний реєстр виборців. Gov крапка U A.
Або третій крок за місцем проживання, якщо це райони, так?
Ну, вони можуть за цим же сайтом, зареєструвавшись, вони отримують свою виборчу дільницю, покажуть. Але за своїм, якщо треба прийти, немає доступу,
Якщо ви не живете в Вінниці і у вас немає інтернету, десь живете в районі,
то, то в адміністрацію району підходить, там є відділи.
в районну адміністрацію за місцем проживання.
Так, так.
Я вам дякую за розмову. Я сподіваюся, що наші поради будуть корисними для виборців. Вони вчасно спрацюють, вчасно перевірять себе і не матимуть прикростей двадцять п'ятого жовтня. Спасибі вам, шановні глядачі, що були з нами. Якщо ви були з нами, значить вам не байдуже. Стежте за ефірами, ми будемо розповідати про головне і важливе.